Дорогі браття і сестри, поздоровляю всіх вас з Днем захисника. Ми дійсно захищаємо Україну від агресора, який напав на Україну і хоче захопити її територію. Але ми всі повинні знати, що правда завжди перемагає. Правда на нашому боці, а не на боці агресора. Тому що ми захищаємо свою землю, а не привласнюємо чужу. І тому Бог завжди там, де правда. Правда на нашому боці, значить, і Бог з нами. А якщо Бог з нами, то не треба мати ніякого сумніву, що ми переможемо. Церква наша православна молиться за те, щоб Господь послав нам мир. І обов'язково на Україні наступить мир. Треба в це не тільки вірити, треба молитися, щоб Господь послав цей бажаний для всього нашого українського народу мир. Тому ми будемо дякувати Богові, молитися Йому, що Він привів до миру і благополуччя Україну і весь український народ. Слава Ісусу Христу!